Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії BELAUTO, модель БК31. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться фірмовий чохол, в якому все і запаковано. Тут у нас є гарантійний талон, інструкція, додатковий запобіжник, різні насадки в комплекті також є. І сам компресор. Доволі важкий компресор, не дивлячись на його маленькі розміри. Живлення має з 12 вольт через прикурювач. Провід підключення довжиною 3 метри має. Максимальний тиск видає до 10 атмосфер. Зверху бачимо манометр, є зручна ручка для експлуатації. Кнопка включення збоку знаходиться. Шланг для накачування довжиною 1 метр. Даний компресор має металевий поршень. Потужність компресора становить 170 Вт, продуктивність 37 літрів на хвилину, час безперервної роботи до 20 хвилин. Зараз ми підключимо компресор на живлення 12 вольт і також послухаємо, як буде працювати. Працює доволі тихо, але в той же час видає доволі потужний потік повітря. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.